Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні ми знову на імператорському поселенні у пошуках другої наступної хати. Орієнтовно вона була на ось цій лісовій галявині, десь тут. По цій старій дорозі, йдучи, натрапив на одну монетку. Попередньо її вам продемонструю. До хати ще не дійшли, але монетку підняли. Чистимо. Монетка австрійська, філлери, 1915 рік. І ось вам орел. Двоголовий. Красень. Ще одна монетка. Ще одна монетка. У. Аміго. Красень. На рибалку зі мною підеш? А, підемо? Чуря з вудочкою в руках. Ось монетка. Опа, знову австріяки. Орел двоголовий. 1905 рік, якщо не помиляюсь. Поправочка, рік то сьомий. А хати у лісі були розташовані одна від одної на промежутку в кілометр. Десь менше, десь більше. Тому що, якщо була вільна галявинка, то на цій галявинці була одна хата. Одна сім'я, одна родина опрацьовувала дану галявинку, дане поле, саджали, худобу мали, тримали. І так жили. І одна галявинка, зазвичай одна хата. Не було, що на одній галявині дві хати. Такого я ще тут не зустрічав. Тому їх і важко шукати. Нема їх насиченості, нема. Це просто щось неймовірне. Це реально, це треба демонструвати. Ось. Ще один. Дальший. Все звенить.
Треба піднімати. Все звенить. Тут сигналів немерено. Ось та возвишеність, підйомчик. Я думаю, що там була пічка. А це яма, це, напевно, копали якусь пивницю, погреб. Подивимось. І ось від дороги воно буквально якихось, я не знаю, 15 метрів, 10, 15, 20 метрів. Я її нарешті знайшов. Це друга хата. Це друга хата по картах. Зараз будемо копати і дивитися, що тут та як тут. Це словами не передати. Вуаля. А ось що нам попалось. Ось що нам попалось. Крейцер. Ein Крейцер, якщо не помиляюсь, він 1816 рік. Я в шоці. І тут лопатою черканув. Я в шоці. Бля, мішок в шоці. Як же так? Це реально просто щось, ну, словами не передати. Ось злипок. Ось тут вона була. Видно. А ось зелена монетка. Крейцер. Крейцер, крейцер, крейцер. Чистимо. Один крейцер 1812 року. Просто бомба. Просто супер гарна знахідка. Але сигналів тут багато. Копаємо, шурфимо далі.
Дві пульки з хвостиками. Ось тут старенькі-престаренькі. І ось думав, шмурдятина чистив, а насправді ця шмурдятина, напевно, була від лампадки. Так що світло у цьому домі було. А до нас ось літо прийшло. Літо на початку березня. Краса неймовірна. Ця хатка реально дуже старою мала бути. Тому що ось не тільки дати на монетах, є ось такі знахідки це підтверджують. Це гудзик гирька. Одну секунду почищу. Навіть вушко чисте. Навіть вушко збереглося. Не ломане. Дуже гарна знахідка. Якась мала монетка. Зараз дивимося, що воно таке. А це у нас один крейцер. Один крейцер. Доволі в такому поганому стані земля. Земля його не пожаліла. Один крейцер 1860 року. Камера ось, фокус-мокус. На великому моніторі, напевно, буде краще видно. 1860 року. Один крейцер. А пташки вже наповну щебечуть. Буквально в якихось 50 сантиметрах від попередньої знахідки тут монетка. Чищу, верчу, щоб продемонструвати. І здогадатись не можу, що воно таке. Ну, я думаю, що... Оп. Я думаю, що також крейцер. Тільки 1/4 крейцера, а який рік не видно, треба чистити. Хоча патіна шоколадка. ДАВНО Я так не копав. О, йдемо на обід. Йдемо, поповнимо енергію. А рік, якщо не помиляюсь, знову 1812. Коп копом. Але обід це святе. Сівся на ось такому пенькові.
Якщо видно. Їх тут багато. І поповняю енергію. Сьогодні просто 5 з плюсом вихід. Не часто таке буває. Ну, але оце імператорське поселення завжди радує. Вже провірив, виходить, другу хату. На картах їх значилось 4. На тих пізніх картах, там 1800 якихось років. Австрійських картах. Вже не пам'ятаю роки, 1800 з плюсом. Ну, але це 1800 з плюсом. А до тих років 17-16 століття не могло бути тут так, щоб були ще хати. Оце я хочу з'ясувати. Це я хочу походити, провірити, на своїй шкірі відчути і, відповідно, спростувати чи доповнити дану історію. Ось там ось, де та дорога, і туди, через все лісове поселення. З тої сторони знахідки вже перестали йти. Хоча там були ще дві навершя з таких ось гудзиків. А ось тут ось мега крутий сигнал. І мега гарна монетка. Я вже її бачу. Яка шайбеца. Яка шайбеца. Їжу шмаря. Бляха-муха. Бррр. Красава. Що це, п'ятнадцятка? Ох, тьотю. Привітайте дядю. Красава. Ні, не п'ятнадцятка. Трояк якийсь великий. Їжу шмаря. Нечаста знахідка. Нечасто троячок видно. Чистимо. Монетка трояк 1812 року. Просто шоколадочка. Ех, якби вона вміла розмовляти. Якби вона могла розповісти свою історію. А так, тільки здогадки. Крутезно.
Своє він, напевно, вже відслужив. І наразі став кормушкою для пташок. Пташки тут личинок шукають. А може, навіть не тільки пташки. Ну, може, навіть бурсук тут риється. Щось таке виходить. Трохи навів порядок. Ті камні забрав. Гілля повідкидав. Почистив тут довкола. Ось. Зелений. А ні, помилився на цей раз. Вже чекав монетку, <laughs> признаюсь. Лукавити не буду. Пломба. Якась пломба. Пломби також бувають цікаві. Блін, ту посадку пілять і пілять і пілять. 2 місяці дозаду, як тут був зимою, її пілили. І сьогодні її пілять. І далі її пілити будуть, поки весь курва ліс не знищать. А далі будуть парки на 3D принтера печатати. Просто бомбезна знахідка. Вона трохи від нас ховається. Краса. Знову монетка. Чистимо. О, гуси. Гуси повернулися. Гуси, гуси повертаються. Краса. А це у нас знову один крейцер. І знову 1812 рік. Найбільш поширений і найчасто попадається. Один крейцер, 1812 рік. Такий у нас сьогодні вже був. Такий у нас сьогодні вже був. А наша купка збільшується. Бомбезно так копати. Просто кайф. Трошки знову ЧП не було. Трошки знову не було аварії. Ось. Як шоколадочка торчить. Красава, щось велике. Люблю я велике і товсте. Наприклад, гаманці. Наприклад, гаманці, коли вони забиті бабосиками. Трояк, інший трояк уже, ну це краса. Йоу.
Вух! Ла-ла-ла-ла-ла. Пауза на емоції. Не знаю, це в усіх таке буває, чи тільки я такий пришелепкуватий. Ось. Щось коцнуте на голові. Напевно, під час обороту її трошки понищили. Це у нас знову траячок. 1800 рік. Добре, що не 1812, то сьогодні би склав був всю колекцію за один день. Хоча 1800, 1812 найбільш поширені, що мені попадалися. Красава, буде гарний стан. Ось викопав котлован тут же, біля цього пагорба возвишеності. І ось куди її відкинув. Монітосик зелений шоколадний. Дивимося, що воно таке. Крейцер, вінок. Ейн крейцер. Якийсь дивний. Дивний якийсь. А, звіздять. Чистимо, і я вас за хвилинку здивую цією монеткою. Нечаста монетка. Чистимо. Ейн крейцер, мадярський крейцер. 1860 рік. А ось і гарний дивний герб. Ось там ми працюємо. Там була та хатка. Тут ми їли. Імпровізований столик. І тут же робимо огляд. Сьогодні день був більш ніж вдалий. Не завжди знаходиш старе місце, де були хатки. Не завжди. Але на то воно й старе місце. Тож огляд в нас такий. 8 крейцерів, плюс 2 австрійські філінги, купа гудзиків, пломби, шмурдятина від керосинки, ще непонятки, приблуди, пряжка мала і все таке. Монети нечасті, реально нечасті, але й дім, скажімо так, по сучасним міркам не битий. Дуже хороший, дуже, дуже, реально слів немає. Якби кожного дня знаходити хоча б ось такий тайничок у вигляді дому і знаходити, піднімати хороші монети, можна вторгувати на тих 3, 4, 5 тисяч гривень, працювати не потрібно. Поєднувати можна хобі З задоволенням і якимось мінімальним, але прибутком. Друзі, всім дякую за перегляд. Лайки, дізлайки, коменти. Усім мирного неба над головою. Нашої з вами перемоги. Тримаємося, ми на це заслуговуємо. До наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить!